Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, запрошую вас до спільної молитви протягом місяця вересня. А такою спільною молитвою нашою буде молитва до Матері Божої Страждаючої. В місяці вересні, 14 вересня, є знайдення Христа. І пам'ятаємо, що цей рік літургійний в нашій, тобто в Україні, є присвячений роздумам Святого Хреста, присвячений Святому Хресту. Тому в цей місяць, вересень, коли буде закінчення цього року Хреста, я думаю, що буде також таким гарним спільним актом нашої віри. Це молитва до Матері Божої Страждаючої. Є така молитва до семи ран Матері Божої. Що це за рани? Це рани, котрі є пов'язані з тим стражданням, яке вона досвідчила через участь її в історії спасіння і також в цій справі спасіння, яке звершив сам Господь, а до якого також Він запросив її, і оскільки вона мама Ісуса Христа, то вона також взяла сповна участь в цих стражданнях, сповна взяла участь в цій місії спасіння Ісуса Христа. Тож перша рана – це тоді, коли Симон сказав, що меч прошиє твоє серце, коли вона принесла дитя Ісус, щоб обрізати за звичаєм. Друга рана – це тоді, коли вона втікала до Єгипту, коли Ірод хотів вбити Ісуса Христа. Третя рана – це коли вона загубила Ісуса Христа в Єрусалимі і по 3 днях його знайшла. Четверта рана, коли вона зустріла Ісуса Христа на хресній дорозі. П'ята рана, коли стояла під хрестом. Шоста рана, коли тіло Ісуса Христа було знято з хреста, і вона тримала його на своїх руках. І сьома рана – це коли вона клала тіло Ісуса Христа до гробу. Отож, роздумуючи над цими подіями, роздумуючи над цими діями, пробуємо усвідомити і долучитися до цього страждання, як вона це все терпіла, як вона страждала, скільки це болю. І задаємо питання, а чому вона страждала? Тобто, що було причиною? Це не було якесь таке спонтанне, щось таке зненацька. Вона була свідома, вона знала, що відбувається, вона знала, для чого прийшов Ісус Христос. Вона все це розуміла, але особливість цього страждання є в тому, що вона це прийняла, вона погодилась. Вона погодилася все це перенести. І навіть знання і розуміння, воно зовсім не облегшило цього страждання, навпаки, ще більше його підсилило. І також це страждання сьогодні продовжується, тому що вона бачить, як ця любов є відкинута, як далі людство через війни, через ненависть, через різні гріхи ігнорує і відкидає Бога. Це серце сьогодні також кровоточить. Наша молитва і роздуми над цим, звичайно, мають нас привести до того, щоб старатися жити по-Божому, відкидати будь-який гріх, бути вірним Богу і бути в єдності з Ним. І, звичайно, молимося, просимо її заступництва за нашу країну. Цей вересень місяць, окрім цих наших таких постійних зараз намірів, в яких ми просимо Бога, це про перемогу, про захист наших захисників, за всіх, хто захищає нашу батьківщину, за всіх поранених, за всіх скалічених, за загиблих, за тих, хто перебуває в полоні, за тих, хто втратив своїх близьких. То в цей місяць я запрошую вас, щоб ми молилися в намірі тих, хто перебуває в полоні, щоб Господь допоміг повернути їх додому живими і здоровими, щоб наші воїни, які захищали нашу батьківщину, які потрапили в полон, щоб вони могли повернутися до своїх домівок. Також молимося за тих, хто втратив своїх близьких, хто оплакує своїх синів, чоловіків, батьків, друзів, знайомих, кого смерть, загибель близьких на фронті зранила і спричинила великий біль. Весь цей біль, все це страждання, також всі наші страждання, хто де виконує якусь роботу важку, чи досвідчує страждання як переселенець, чи будь-яке страждання, будь-яке терпіння, разом з цією молитвою жертвуємо Господу через непорочну, просячи в цих намірах. І віримо і знаємо, якщо Господь вкладає в наші серця розуміння і вкладає в наші серця таку готовність молитися, і ми це робимо, то це знак Його присутності з нами. Він є з нами, і це є дуже важливо. І ми стараємося цілим своїм життям, своїми думками і серцем бути також з Ним, щоб наше життя було подорожю з Христом. Нехай Бог вам благословить, нехай скріплює, зміцнює, і нехай Мати Божа огорне кожного з вас своїм плащем. І я благословляю вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!